Как мы вообще сможем мыслить, не имея ничего перед собой разнообразного и того, что можно назвать большой Украиной? Здесь я совершенно полностью поддерживаю Алексея в его, когда он написал этот пост. Мы по структуре, по истории, по потенциалу большая Украина, а мы пытаемся строить маленькую Украину, действительно. Я об этом много говорил до этого, много лет. Что мы хотим? Большую Украину с культурным разнообразием. Мы хотим свободное европейское будущее, мы хотим свободных дискуссий, мы хотим отличаться от тоталитарных режимов. И одновременно завистливые посредственности зачищают культурное пространство и философское для того, чтобы только они тут восседали на тронах, чтобы был только их узкий взгляд на мир. Но с такой Украиной ничего нельзя будет построить. Это не Украина свободы, это не Украина европейская.
О, це мій улюблений тезис. Тезис Арестовича, який сколихнув, скажімо так, парафію. Тезис, який абсолютно, за словами того ж Арестовича, не так всі зрозуміли. І виявляється, що пан Баумейстер також не зрозумів Арестовича. Тому що пан Баумейстер, як ви бачили, говорить одне своє розуміння того, що висловлював пан Арестович про малі та великі культури, створюючи цей неіснуючий, скажімо так, розподіл до цього неіснуючий, в жодному, скажімо так, науковому доробку. А, виявляється, що і пан Баумейстер зрозумів Арестовича так, як його зрозуміли інші, скажімо так, радикальні-радикальні рухи українські нашого суспільства. А Арестович, він же ж говорив, що він мав на увазі зовсім інше, що малі культури та великі культури, вони ж просто по-різному відповідають на виклики історії. Він говорив у інтерв'ю пану Іванову Сергію, журналісту, що це ж поняття не про, навіть про різноманіття, а поняття про те, як ми відповідаємо на виклики. Так от, пан Баумейстер, я би радив вам дивитися інтерв'ю пана Арестовича, а не тільки читати його пости у Фейсбуці, тому що, виявляється, ви зробили хибний неправильний висновок. Тому що наша культура, як я вже і сказав, вона не є маленькою. Я говорив про це у минулому відео, розбираючи ці тезиси. Маленькою культурою є якраз таки російська, тому що вона, якщо довіряти, скажімо так, аналізу Арестовича, як він розподіляв культури на малі та великі, вона у своїй історії жодного разу не відповідала адекватно на виклики цієї історії. Жодного разу. Культура Росії, Російської імперії, Радянського Союзу, хоча з Радянським Союзом у деяких, скажімо так, часових проміжках можна було посперечатися. Але так чи інакше, вона, ця культура, проявляла себе як маленька.
На відміну від української, яка намагалася адекватно відповідати на проблеми реальності, в якій вона формувалася, на ті проблеми, які стосувалися того, що культура ця формувалася під тиском, під тиском якраз таки у період дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Культура намагалася віднайти шлях до того, щоб забезпечити безпеку та спокій на територіях, в якій проживає суспільство, яке якраз таки продукує та репрезентує цю культуру. Кожного разу, коли створювався який-небудь український культурний продукт, він так чи інакше намагався відповісти адекватно на ті виклики реальності, в яких він створювався. І тому, з точки зору якби, сентенції Арестовича і його викладення, розуміння того, що він наговорив, українська культура є великою. Але якщо ми беремо ось це, скажімо так, розуміння пана Баумейстера, то виявляється, що як тільки ми відмовляємося від російської культури, то виявляється, велика українська культура становиться так, от, хоп, раз, і маленькою. Цікаві висновки, знаєте, я дуже, якби, ну, здивований. А як це так? От е, існує українська культура, хап, відмовилася від російської, хоп, і вона вже вузьконаціоналістична українська культура, фу! Як можна так з нею жити? Що з нею можна будувати? Яке нас майбутнє чекає? Як можна прийти до цього висновку? Я, звичайно, тут ставлю риторичне питання. Я не знаю. Але, безумовно, знаючи те, як можна прийти до цього висновку, якщо говорити серйозно, я би хотів сказати, що відмовляючись, ще раз повторюючи цю тезу, що відмовляючись від російської культури, ми не звужуємо свої можливості. Тому що ми підкреслено не відмовляємося від європейської культури, від української культури, та, що створювалася на теренах інших країн, від білоруської, навіть, навіть від білоруської, від казахської, від угорської, від туркменської, японської, китайської, американської, канадської і інших культур усієї планети. У цьому полягає різноманіття. Ми йдемо до тих культур, які продукують ті сенси, які нам допоможуть на цей момент, у цей момент нашої сучасності, допоможуть нам віднайти правильне рішення у тих умовах реальності, з якими ми стикнулися. Ми йдемо до тих культур, де нам є цікаво щось знайти для себе, щось невідоме. Ми йдемо до тих культур, які не ставляться агресивно до існування нашої, а тільки російська культура і сучасна культура, і та, що була до цього, чомусь агресивно ставиться до всього українського. Чомусь майже кожен світоч російської культури, якщо його, скажімо так, пошкребти, то всередині виявляється то антисеміт, то шовініст, то якийсь ідіот, то відвертий україноненависник, і при цьому ж Ця відвертість не є прихованою, просто вона, скажімо так, відведена на задній план. На неї наші прихильники цього продукту намагаються чомусь не звертати увагу. Ну, був він там шовіністом, ну, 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 ну буває, ну що. А зате який романи він створив, у-у-у, сказка.